Урок 37. Види механічних коливань. Механічні коливання оточують нас усюди. Погойдування гілля дерев, вібрація струн музичних інструментів, коливання поплавця на хвилі, рух маятника в годиннику, биття серця. Давайте дамо відповідь на питання, що таке механічні коливання та як їх можна охарактеризувати. Механічні коливання – це рухи тіла або системи тіл, які відбуваються біля певного положення рівноваги та які точно або приблизно повторюються через рівні інтервали часу. Зміщення Х – це відстань від положення рівноваги до точки, в якій у даний момент часу перебуває тіло, що коливається. Амплітуда коливань – це максимальна відстань, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги. Амплітуда коливань А велике дорівнює Х максимальне. Одиниця вимірювання амплітуди – метри. Період коливань – це час одного повного коливання. Період коливань позначається великою літерою Т, і він дорівнює відношенню Т маленьке часу спостереження до N велике кількості коливань, які відбулися за цей час Т. Одиниця вимірювання періоду коливань – секунди. Частота коливань – це кількість коливань за одиницю часу. Частота коливань позначається літерою нью маленьке. Нью маленьке дорівнює відношенню n велике кількості коливань до t маленьке часу, за який ця кількість коливань n відбулася. Одиниця вимірювання частоти коливань – герци. Між частотою та періодом коливань існує наступний зв'язок. Нью дорівнює одиниця поділити на t велике, де t велике – це період коливань, або t велике дорівнює одиниця поділити на нью, де нью – це частота коливань.
Незатухаючі та затухаючі коливання. Незатухаючими називають коливання, амплітуда яких із часом не змінюється. Затухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких з часом зменшується. Вільні коливання – це коливання, які відбуваються під дією внутрішніх сил системи після того, як її було виведено з положення рівноваги. Коливальна система – це система тіл, у якій можуть виникати вільні коливання. Вільні коливання – це завжди затухаючі коливання. Вимушені коливання – це коливання, які відбуваються в системі внаслідок дії зовнішньої сили, що періодично змінюється. Вимушені коливання – це зазвичай незатухаючі коливання, частота яких дорівнює частоті зміни зовнішньої сили, що змушує тіло коливатися. Автоколивання – це незатухаючі коливання, які відбуваються в системі за рахунок надходження енергії від постійного джерела, що регулюється самою системою. Прикладом механічної автоколивальної системи може бути храповий механізм маятникового годинника. Практично в будь-якій автоколивальній системі можна виділити три характерні елементи. Це безпосередньо коливальну систему, в якій можуть відбуватися вільні коливання. У нашому прикладі це маятник годинника. Джерело енергії, піднята гиря, яка повертає храпове колесо, та пристрій зворотного зв'язку, що регулює надходження енергії від джерела певними порціями. Так званий анкер, через який маятник керує, в який момент гиря передає енергію храповому колесу. Гармонічні коливання – це коливання, під час яких координата х тіла, що коливається, змінюється з часом t за законом косинуса або синуса. При цьому рівняння координати х матиме наступний вигляд: х дорівнює а велике помножити на косинус в дужках омега t плюс фі нульове, або х дорівнює а велике помножити на синус в дужках омега t плюс фі нульове.
На графіку показано випадок гармонічних коливань, коли координата х тіла змінюється за законом косинуса. Т – період коливань, тобто час, за який відбувається одне повне коливання. В даному випадку А велике прийнято називати амплітудою коливань. А велике – це максимальне значення координати х, оскільки найбільше значення синуса та косинуса дорівнює одиниці, то відповідно х максимальне буде дорівнювати А. Омега Т плюс фі нульове – це фаза коливань. Фаза коливань – це величина, що однозначно визначає механічний стан тіла в даний момент часу. Фі нульове – початкова фаза коливань. Це фаза коливань у момент початку відліку часу. Якщо t дорівнює нулю, то фі буде дорівнювати фі нульове. Омега – це так звана циклічна частота коливань. Циклічна частота коливань дорівнює 2π поділити на t. Вона означає кількість коливань за 2π секунд. Одиниці вимірювання циклічної частоти – радіани на секунду або секунди у мінус першій степені. Можна довести, коли координата тіла змінюється за гармонічним законом, тобто за законом косинуса або синуса, швидкість і прискорення руху тіла теж змінюються гармонічно. Нехай х від t дорівнює а помножити на косинус в дужках омега t плюс фі нульове. Перша похідна від переміщення – це швидкість. Друга похідна, тобто похідна від швидкості, це прискорення. Якщо ми порахуємо похідну, першу похідну від переміщення x' від t, то отримаємо, що v від t буде дорівнювати мінус а помножити на омега на синус омега t плюс фі нульове. Взявши від v від t ще одну похідну або другу похідну від x, ми матимемо, що прискорення а від t буде дорівнювати мінус а велике помножити на омега в квадраті помножити на косинус омега t плюс фі нульове, де максимальна швидкість v максимальне або амплітуда для випадку швидкості буде рівна а велике помножити на омега. Амплітуда для випадку прискорення, тобто а максимальне, буде рівне а помножити на омега в квадраті. Якщо початок відліку часу t дорівнює нулю збігається з моментом максимального відхилення тіла від положення рівноваги, так як у нас зображено на графіку, коли х нульове дорівнює х максимальне і дорівнює а, то тоді рівняння коливань зручніше записати у більш простому вигляді: х дорівнює а помножити на косинус омега t. Якщо початок відліку часу t дорівнює нулю збігається з моментом проходження тілом положення рівноваги, тобто х нульове дорівнює нулю, то рівняння коливань зручніше записати у вигляді х дорівнює а велике помножити на синус омега t. Розв'язування задач. Човен, який гойдається на морських хвилях, за 25 секунд здійснив 10 повних коливань. Визначте період і частоту коливань човна. Розв'язок. Запишемо дано. Згідно умови задачі, човен за час t маленьке дорівнює 25 секунд здійснює 10 повних коливань. Кількість повних коливань позначається великою літерою N. N дорівнює 10. Визначити період коливань човна T велике і частоту нью коливань цього ж човна.
Як ми щойно вже говорили, період коливань – це час одного повного коливання. Він визначається через ділення часу коливань на кількість повних коливань за цей час. Частота коливань – це кількість повних коливань за одиницю часу. Тобто, для того, щоб визначити частоту коливань U, необхідно поділити кількість повних коливань n велике на час t маленьке, за який ці коливання відбулися. Окрім цього, існує співвідношення, яке пов'язує частоту коливань з періодом коливань. Нью дорівнює одиниця поділити на t. Використаємо дані формули для наших розрахунків. T велике період дорівнює загальний час t маленьке поділити на кількість повних коливань n велике. Одиниця вимірювання періоду секунди. Період коливань дорівнює 25 секунд поділити на 10 повних коливань. І це в свою чергу дорівнює 2,5 секунди. Далі частота нью дорівнює n велике поділити на t маленьке. Частота вимірюється в герцах. Герц – це одиниця поділити на секунду або секунда мінус першій степені. Підставляємо значення. Нью дорівнює 10 коливань поділити на 25 секунд, що дорівнює 0,4 Герца. Крім цього, можна дану величину нью було розрахувати за допомогою формули нью дорівнює одиниця поділити на t велике. Аналогічно нью дорівнює герце, одиниці вимірювання, і числове значення нью дорівнює 1 поділити на порахований період 2,5 секунди, що дає аналогічне значення 0,4 Гц. Задача 2. Рівняння гармонічних коливань має вигляд х дорівнює 0,05 помножити на синус в дужках 0,1 πt плюс π на 2. Визначте амплітуду, початкову фазу, циклічну частоту та період цих коливань. Розв'язок.
Ми знаємо, що у випадку гармонічних коливань рівняння, яке описує дане коливання, в загальному вигляді записується наступним чином. А дорівнює х дорівнює А велике на косинус в дужках омега т плюс фі, або х дорівнює А помножити на синус в дужках омега т плюс фі нульове. В даному випадку ми маємо справу з гармонічними коливаннями, в яких координата х тіла змінюється за законом синуса. В даному рівнянні А велике називається амплітудою коливань, омега називається циклічною частотою, фі нульове початковою фазою коливань. Співставивши це загальне рівняння з рівнянням, що дане згідно умови задачі, ми можемо відразу записати, що амплітуда наших коливань А велике буде дорівнювати 0,05 метра. Початкова фаза коливань фі нульове буде рівна π на 2 радіан. Циклічна частота омега дорівнює 0,01 π радіан на секунду або просто секунда в мінус першій степені. Крім цього, ми знаємо, що циклічна частота пов'язана з періодом коливань наступним співвідношенням. Омега маленьке дорівнює 2π поділити на t велике, де t велике – період коливань. Звідси t велике дорівнює 2π поділити на омега. Одиниця вимірювання періоду секунди. Підставляємо значення t дорівнює 2π поділити на 0,01 помножити на π. Π і π скорочується, 2 поділити на 0,01 дорівнює 200 секунд. Задача 3. Запишіть рівняння гармонічних коливань, що здійснюються за законом косинуса, якщо період коливань становить 0,25 секунди, амплітуда 6 см, а початкова фаза коливань 0,5 π радіан. Розв'язок. Запишемо дано. Період коливань становить 0,25 секунди. Т велике дорівнює 0,25 Секунди. Амплітуда А велике дорівнює 6 см. 1 см 10 у мінус другому степені метрів. Таким чином це буде рівне 0,6 метра. Початкова фаза коливань 0,5 π радіан. 0,5 це 1 друга, тобто це дорівнює π на 2 радіан. Необхідно записати рівняння гармонічних коливань. Тобто, як змінюється координата тіла, що коливається, з часом х від t. Ми знаємо, що в загальному вигляді координата тіла х, яке здійснює гармонічні коливання за законом косинуса, записується наступним чином. Х дорівнює А велике помножити на косинус в дужках омега t плюс фі нульове, де А велике – це амплітуда коливань, омега – циклічна частота, фі нульове – початкова фаза коливань. В даному випадку у нас є амплітуда, початкова фаза, але відсутня циклічна частота. Циклічна частота пов'язана з періодом коливань наступним співвідношенням. Омега маленьке дорівнює 2π поділити на t велике. Одиниці вимірювання омега радіани на секунду або просто секунди мінус першій степені. Підставляємо значення омега маленьке дорівнює 2π поділити на 0,25 секунди. Це буде дорівнювати 8π радіан на секунду. Підставивши в загальне рівняння значення амплітуди, циклічної частоти та початкової фази, отримаємо, що рівняння гармонічних коливань, що здійснюється за законом косинуса, має наступний вигляд. Х дорівнює 0,6 помножити на косинус в дужках 8πt плюс π на 2. Задача 4. За графіком, наведеним на рисунку, визначте амплітуду та період коливань тіла. Обчисліть частоту та циклічну частоту коливань тіла. Запишіть рівняння коливань, знайдіть зміщення тіла у фазі π на 2 радіан. Розв'язок. Як бачимо з графіка, який ілюструє гармонічне коливання, воно відбувається за законом синуса. З даного графіка ми можемо виявити максимальне значення х, х максимальне або амплітуду коливань. Вона буде становити 23 см або 0,23 метра. Також з графіка ми можемо визначити час, за який відбувається одне повне коливання, тобто період коливань. Він становить 25 мілісекунд або 25 на 10 у мінус третьому секунди. Запишемо дано.
Згідно умови задачі, нам необхідно визначити багато параметрів, при цьому все, що нам дано, відображено на графіку, що ілюструє наші гармонічні коливання. За виключенням фази π на 2 радіан, в якій необхідно буде обрахувати зміщення тіла. Позначимо цю фазу φ з індексом 1. Вона буде рівна π на 2 радіан. Нам необхідно визначити амплітуду коливань, період коливань, частоту коливань, циклічну частоту коливань. Необхідно встановити залежність координати від часу при гармонічних коливаннях, що відбуваються в нашому випадку за законом синуса, та розрахувати зміщення тіла від положення рівноваги у фазі π на 2 радіан. Як ми вже сказали, з графіка видно, що амплітуда А дорівнює 0,23 метра, а період коливань становить 25 на 10 в мінус третьому секунди. Крім цього, у момент початку спостереження, тобто момент часу t дорівнює 0, тіло перебувало в положенні рівноваги х0 дорівнює 0. В цьому випадку початкова фаза коливань φ0 буде рівна 0. Таким чином, рівняння коливань матиме більш простий вигляд і записуватиметься в вигляді х дорівнює а помножити на синус омега маленьке t. Крім цього, ми можемо, знаючи взаємозв'язок між частотою та періодом коливань, μ дорівнює одиниці поділити на t велике, порахувати, яка буде частота коливань. Частота коливань вимірюється в герцах, підставивши значення періоду, яке ми обрахували з графіку, ми отримаємо, що частота буде рівна одиниця поділити на 25 помножити на 10 мінус третьому секунди, і це дорівнює 40 Гц. Між циклічною частотою і частотою існує зв'язок. Омега маленьке дорівнює 2 π ню. Підставивши замість частоти щойно обраховане значення 40 Гц, ми отримаємо, що циклічна частота омега буде рівна 80 π. Знаючи амплітуду і циклічну частоту, можемо записати рівняння коливань. Рівняння коливань матиме наступний вигляд: х дорівнює 0,23 синус 80 πt.
Нам залишається знайти зміщення тіла у фазі π на 2 радіан. Для цього нам треба переписати дане рівняння руху через фазу коливань. Х від φ дорівнює а помножити на синус φ, де φ дорівнює омега t. При φ рівному π на 2 значення координати х, зміщення від положення рівноваги, буде дорівнювати 0,23 метра. Запитання для фронтального опитування. Перше. Назвіть основні фізичні величини, які характеризують коливальний рух. Друге. Чому за наявності тертя амплітуда вільних коливань поступово зменшується? Третє. Які коливання називають вільними? Вимушеними. Наведіть приклади. Четверте. Які умови необхідні для виникнення вільних коливань? П'яте. Назвіть характерні елементи автоколивальної системи. Шосте. У чому подібність вільних коливань і автоколивань? Автоколивань і вимушених коливань. Чим вони відрізняються? Сьоме. Які коливання називають гармонічними? Запишіть рівняння гармонічних коливань. Восьме. Який вигляд має графік гармонічних коливань? Домашнє завдання. Опрацювати параграф 19, вправа номер 19, пункти 2 та 3. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!